Вітаю! Мене звати Аліна і я щиро рада бачити вас в себе на каналі Йога Українською з Аліною Вовк. І сьогодні я підготувала для вас практику з турботою про жіноче здоров'я та покращення рухливості тазу. Більше корисних практик ви зможете знайти на моєму каналі, тож долучайтеся, буду рада знайомству. Ну а ми з вами починаємо. І перша рекомендація – одяг має бути вільним та комфортним. Вихідне положення, сидячи на колінах. Сідниці знаходяться на п'ятках, плечі подалі від вух, лопатки з'єднали. Кому складно сидіти в даному положенні або боляче в коліна, краще ноги трішки розведіть і під сідниці покладіть блок. І перший підхід – намагайтеся рухати більше тазом вперед та назад з маленькою амплітудою. На вдих прогин, на видих м'яке округлення. Вдих і видих, вдих і видих, вдих і видих. На вдих збільшуєте амплітуду, на видих максимально округляєтеся. Вдих, лопатки з'єднали, видих, роз'єднали лопатки, вдих і видих. Відчуваєте, як рухається таз, вдих і видих. На вдих м'яким прогином опускаєтеся вниз до підлоги, на видих округляєтеся. Вдих і видих. Вдих і видих, така невеличка хвиля, вдих і видих у зворотньому напрямку. Вдих, голова вниз. І видих, задувайте свічку в стелю, прогинаєтеся. Вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Коліна розвели на ширину килимка, сідниці лишилися на п'ятках. Рухаємо по черзі тазом вправо, вліво, вправо, вліво, вдих, видих, вдих, видих. Вдих, лишилися на місці. З видихом округлились і знову на вдих прогин, погляд по діагоналі в стелю, на видих округлення, голову сильно не закидаємо, вдих і видих, вдих, видих, рухаєте тазом, вдих, лопатки з'єднали, видих. На вдих опускаєтеся вниз, руки витягуєте вздовж корпуса. Максимально глибоко дихаєте, спостерігаєте, щоб плечі не затискали вуха. Живіт теж активно працює. Розслабляєте зону під руками.
М'який видих. Піднімаєте погляд на пальці рук, на вдих перейшли тазом вперед, без прогину в попереку, на видих вихідне положення. Вдих і видих м'яко і обережно. Вдих і видих. Якщо боляче в коліна, підкладіть щось м'якеньке. Вдих і видих. Повільно підіймаєтеся. Тепер потрібен буде нам блок для йоги. Ставити біля лівого коліна. Попрацюємо оберти в кульшовому суглобі. На вдих від себе 1, 2, 3, 4. На себе 4, 1, 2, 3, 4. Додаємо, ускладнюємо. Назад від себе 1, завели за праве коліно. М'яко потягнулися сідницями до лівої п'ятки. На видих забрали ногу в вихідне положення. Повторюємо вдих назад. Видих, заберете ногу в вихідне положення. Ще два рази вдих. М'який видих, не поспішайте, все досить обережно вдих і видих. Повторюємо з іншої ноги. Від себе 1, 2, 3, 4. На себе 4, 1, 2, 3, 4. Додаємо ускладнення вдих, завели за ліве коліно, присіли. Видих, повернули в вихідне положення. Вдих і видих. Вдих і видих. Завершальний вдих і видих. Завершили та м'яко піднялися на коліна, вивели праву ногу в сторону, ступня виворотньо, кут 90 градусів згині коліна. І починаємо на вдих. Закрили коліно, на видих відкрили. Вдих і видих. Вдих, працюєте кульшовим, видих. Вдих і видих. Присідаємо до правої ноги. Раз, і два, і три, і чотири. Вдихайте, руки заводите за потилицю в замок.
І з видихом нахиляєтеся вниз. Вдих і видих, вдих, видих, вдих і видих. Завершили. Вихідне положення, стоячи на колінах, повторюємо з лівої ноги. Виводите в сторону. І на вдих закриваєте коліно. На видих відкриваєте. Вдих і видих. Вдих, дуже обережно, видих, вдих і видих. Присідаємо. 1, 2, 3, 4. Вдих, руки вгору, перевели за потилицю в замок. З видихом опустилися до лівого коліна, піднялись. 2, 3 і 4. І завершили. Дуже прошу робити кожен рух з турботою про себе без болю. Тепер потрібно буде два блоки для йоги. Сідаєте в маласану, але сідничні кістки на блоках, впираєтеся ліктями в коліна, плечі подалі від вух, лопатки з'єднуєте, підборіддя до горла, глибокий вдих, розслабляючий видих по всій спині, особливо поперек та крижі. Мізинчики натискайте на підлогу, в колінах не має боліти. Вдих. І з видихом ліве коліно закриваєте, повертаєтеся до правої ноги корпусом. Залишаєтесь тут, відчуваєте, що відбувається у ваших ногах, у вашому корпусі. Видих. І зараз попрацюємо лівою ногою. На вдих відкрили, на видих закрили. Вдих і видих. Вдих і видих. Відкрили, опустили коліно. На вдих, вихідне положення. Знову вперлися ліктями в коліна, мізинчики на підлозі. Видих, розслабляєте плечі від вух, підборіддя до горла, витягуєте спину. Вдих. І з видихом закриваєте праве коліно. Залишилися повернуті до лівої ноги корпусом, плечі від вух. Видих.
Вдих. Можете навіть прикрити очі. І видих. Працюємо правою ногою, вдих, відкрили, видих, закрили. Відкрили, закрили. Вдих і видих. Можете додати голову, вдих і видих. Завершили на вдих, прибрали блоки, поставили їх перед собою, вперлися руками. Ноги розвели ширше тазу, на вдих зігнули праве коліно, ліва пряма, на видих ліве коліно, право пряма, вдих, видих, вдих, видих. В кого руки дістають до підлоги, можете робити без блоків. Вдих і видих. М'яко на вдих перейшли в широкий крок до правої ноги. З видихом опустили коліно на підлогу. Дихаєте, намагаєтесь опустити таз максимально вниз. Глибоко вдихаєте, п'ятка чітко під коліном передньої ноги. Видих. Вдих. І на видих підняли ліве коліно, перейшли в широкий крок, зігнута права нога. На вдих зігнули ліву та перейшли в широкий крок до лівої ноги. Видих. Опустили праве коліно на підлогу. З видихом м'яко розслабляєте та тягнете таз до підлоги. Глибокий вдих. Розслабляючий видих. Ступню можете опустити на підйом, якщо боляче стояти на пальцях або незручно. Глибокий вдих. І з видихом завершуємо. Піднялись, перейшли в широкий крок, зігнута ліва нога, і м'яко опускаєтеся вниз. Сіли на сідниці, ноги розвели ширше тазу, опустили ліве коліно, потім праве, ліве, обережно, праве. Опустили ліве, довернулися до правої ноги, м'яко опустилися з видихом вниз. Кому так складно, можете опускатися не так низько, або ногу трішки ближче до себе підвести. Праву п'ятку вдих, видих. На вдих довернулися. І з видихом до лівої ноги опустилися. Вдих і видих. Вдих Видих. На вдих вихідне положення. Тепер ноги зводите, потім забираєте до себе. 2, 3, 4. Зворотній напрямок. 1, 2, 3, 4. Зробили вуголок, сіли на ту ширину, яка вам комфортна. В когось це може бути ширше, в когось вужче. Сіднички з-під себе прибрали, сіли на сідничні кістки. Можна скористатися блоками. Спину ні в якому разі не округляєте, якщо складно, краще підзігніть коліна. Нижні ребра направляєте подалі від лобкової кісточки. Ноги, якщо складно, можете зробити вужче, але пам'ятайте, що ноги постійно активні і штовхають, ніби хочуть розкрити двері. Прокручуєте крила тазу до передньої частини ніг або хоча б намагаєтеся, а куприк направляєте в стіну позаду. Підборіддя до горла, плечі від вух. Вдих. Видих, розслаблення. Чим більше часу ви дасте собі на дихання в даному положенні, тим краще будуть у вас результати і можливість розслабити ваше прекрасне тіло.
На вдих м'яко підіймаєтесь. Один блок можете прибрати, інший буде потрібен. Сідаєте зараз у вірасану, сідницями на блок, коліна з'єднуєте, а п'ятки біля ваших сідничок. Глибоко дихаєте, праву руку завели вгору, ліву вниз, по можливості з'єднали в замок. Якщо у вас не виходить, можете скористатися ремінцем для йоги або панчохою чи шкарпеткою. Глибокий вдих, м'який видих. На вдих змінюєте положення рук, права вниз, ліва вгору. М'який видих. Можете навіть прикрити очі, слухати своє тіло, не критикувати себе, лише можете аналізувати. М'яко відпускаєте руки. Ну що, мої дорогі, на цьому ми будемо завершувати. Ви в мене найкращі люди. Я вам дякую за підтримку мого каналу, за донати, за коментарі та підписки і за ваші рекомендації. Обожнюю і до наступних зустрічей.